Дівчата, всім привіт! Сьогодні вам покажу мікс прикрас від різних виробників. Декілька моделей, на жаль, будуть без повторів, вони на залишках, їх вже не можна буде замовити. Також зроблю невелику примірочку на декілька моделей. Дівчата, радісна новина, отримала сьогодні нарешті марказит, той, що застряг. Сьогодні-завтра буду писати дівчатам, або можете ви мені перші писати. Дівчата, прийшло майже все, на жаль, кілька прикрас до нас не доїхали. Не можу сказати, де саме вони були втрачені, бо в посилочці в нас знову рилися, можливо, на митниці, можливо, ще раніше. Цього, на жаль, ніхто вже не скаже нам. Там буквально дві-три прикраси я не знайшла. Можливо, щось на заводі забули покласти, я буду з'ясовувати. Зі всіма зв'яжуся, всім все розкажу. Дівчата, перший комплект буде з ось такими кульками з реконструйованим содалітом, тут дев'ятнадцятий розмір. Вперше дивимось цю вставочку. Нещодавно такий сет був з аметистами, вони там всі майже продані, лише в сімнадцятому розмірі залишився один комплект. Хто хоче, забирайте. Також в мене є ще з пресованим таким морквяним коралом, цей сет також в дев'ятнадцятому розмірі. Зараз не буду показувати, бо вони зовсім нещодавно були. Сережки десять п'ятдесят три, застібка. Красивий колір у камінчиків, такий волошковий з білими діляночками. Каблучка п'ять п'ятдесят два, камінчик в діаметрі один і три сантиметри, довжина сережки п'ять сантиметрів. А ціна цього комплекту тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень сорок п'ять доларів.
Дівчата, по-перше, кульки, подивіться, як гарно сидять.
Далі, дівчата, неймовірно гарна модель з міксом фіанітів. Сьогодні буде два кольорових варіанти. Перший з сімнадцятим з половиною розміром каблучки. Тут у нас камінчики під топаз, під такий танзаніт, світлий аметист, біленькі також є. Вони різної форми, подивіться. До речі, в інстаграмі є фото цих комплектів під сонячним світлом. Там гарніше, можливо, буде видно вам відтінок камінчиків. Вони такі досить яскраві. Сережки вага шість п'ятдесят сім. Комплектик родований, з заниженим штифтом. Ну, в ньому просто все ідеально. Вага каблучки три вісімдесят сім, ширина один і один сантиметр. Сережки вага шість п'ятдесят сім, англійська застібка. Чудова взагалі модель, сидять прекрасно. Розмір сережки один і один на два і три сантиметри. Вартість такого комплекту дві тисячі двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Другий варіант цього комплекту з ось таким ніжним жовто-зеленим поєднанням. Тут каблучка у вісімнадцятому розмірі, за вагою, габаритами все те саме. Кольори камінчиків просто щось. Такий ніжно-салатний, жовтенький такий підсонячний камінь, під цитрин є камінчики і такі ось темно-оливкові. Ціну ще раз зазначаю.
Тепер комплект з міксом покажу вам в одному кольорі, другий ідентичний.
Далі, дівчата, ось такий неймовірний комплект новинка. Тут у нас сімнадцять з половиною розмір в наявності, інші можна замовити. Також можливий цей комплект в білих і чорних камінчиках. Він родований, вага сережок п'ять двадцять один, ось така застібка. Каблучка тут під квадрат зроблена, зараз покажу, вага чотири вісімдесят два. Ось така форма, модель дуже зручна. Довжина каблучки, зараз вам кажу, десь два і чотири сантиметри, ширина сім міліметрів. В інстаграмі також є фото цього комплекту, дивіться, кому цікаво. І вартість в нього три тисячі сто шістдесят гривень, сімдесят вісім доларів.
Дівчата, в мене невеличкі технічні проблеми з мікрофоном, тому, можливо, буде гірший звук, але, сподіваюсь, всі все почують. А далі, дівчата, хто хотів ось ці кульки, до мене приїхав ще один набор, але це вже точно останній у вісімнадцятому розмірі. Багато хто їх хотів. Каблучка, ось така велика куля і сережки на петлях з меншими кульками. Вага сережок п'ять десять, каблучка сім дев'яносто два. Розкішно, ефектно виглядає. Це ще довоєнне постачання, ціна також на нього ще стара. Цей комплект, повторюсь, без повторів. Діаметр у каблучки два з половиною сантиметри, в сережках кульки десь півтора. Вартість комплекту три тисячі двісті сорок гривень, вісімдесят доларів.
Дивіться, як гарно вони сидять, це супер.
Далі ще покажу кілька сетів, які без повторів. Ось така моделька з оніксом, вісімнадцятий розмір каблучки, навколо оніксу золота пластиночка, саме пластиночка не позолота. Вага сережок дев'ять дев'яносто, англійська застібка, ось ця нижня частинка вона рухома. Вага каблучки чотири сімдесят, діаметр каблучки два і три сантиметри, довжина сережки три і три. Вартість комплекту три тисячі шістсот сорок п'ять гривень, дев'яносто доларів.
Тепер цей сет також чудово сідає навіть на низький прокол, дивіться.
Далі ось такий є один сет з оніксом, дев'ятнадцятий розмір каблучки, без повторів також. Вага сережок одинадцять тридцять дев'ять на англійській застібці. Вага каблучки два п'ятнадцять. Довжина сережки п'ять і один сантиметр, діаметр оніксу в каблучці і сережках один і чотири. Вартість комплекту дві тисячі чотириста тридцять гривень, шістдесят доларів.
Тепер, дівчата, комплект з оніксом, дивіться, яка краса, він на тоненьку мочку, одразу кажу, на повну точно не підійде. Розкішно сидять.
Далі покажу кілька каблучок без комплектів. Можливо, щось існує, можна спробувати дозамовити. Кого цікавить, пишіть. По-перше, ось така широка модель в трояндах, вісімнадцять з половиною розмір, вага п'ять сорок сім. Тут вісімнадцять і п'ять повний, хоча вона і широка. Можливо, тут з самого початку трошки більший розмір, і тому цього не відчувається. Ширина один і чотири сантиметри, така базова класна модель, ціна на екрані. Далі, дівчата, ось така каблучка з чотирма доріжками фіанітів, дев'ятнадцятий розмір, родована, вага шість дев'ятнадцять. Дуже стильна, один сантиметр ширина, тут також камінчики, дивіться, і ціна. Далі вісімнадцятий з половиною розмір, ось така класна ніжна модель, також з фіанітами, родована, вага три п'ятдесят дев'ять. один і чотири сантиметри ширина і вартість. І ще одна ось така лаконічна модель, вісімнадцятий розмір повний, вага п'ять шістдесят шість, родована з ось таким фіанітом. сім міліметрів ширина, квадратик десь п'ять міліметрів і вартість. Далі ось така модель сережок на кожен день, чотири двадцять два вага, родовані в білих фіанітах. Застібка. два і два сантиметри довжина і вартість. Далі є три пари дуже оригінальних сережок, лише по одній штучці, без повторів. Ось така моделька, вага п'ять грам. Зараз я вам їх <laughs> покажу на вушках, щоб було зрозуміліше. Ось ця кулька маленька, вона на різьбі йде. Ось так викручується зараз. Ось так одягається ця сережка, потім закручується. Дуже стильно виглядає, так буде незрозуміло, давайте краще вам на вушці покажу. Довжина п'ять і два сантиметри, кульки десь сім-вісім міліметрів і ціна такої моделі тисяча двісті п'ятнадцять гривень.
Тепер ось ця модель, дівчата, дуже класні, але тут треба наловчитися руками їх застібати, саме ці кульки закручувати, трошки незвично в перший раз, але потім, я думаю, ви звикнете. Дівчата, другу пару міряти не буду, вони ідентично сидять, як ці, просто трошки більші кульки.
І, дівчата, майже ідентична модель є з вагою сім тридцять сім. А тут кульки йдуть у доріжках фіанітів, дивіться. І вони трошки менші, довжина чотири і сім сантиметри. Хоча кульки самі більші за рахунок камінців десь до сантиметру. А вартість такої моделі тисяча п'ятсот сорок гривень, тридцять вісім доларів. І ще, дівчата, кому не вистачило минулого разу ось таких сережок на петлях з оніксом, цього разу є одна вільна пара з авантюрином Ніч Каїру. Вага в них п'ять двадцять один, блискучі темно-сині камінчики дуже гарні, ось такі довгі петлі, оригінальна модель.
Авантюрин один і вісім сантиметрів в діаметрі, довжина сережки, ну, я маю на увазі ось цю частинку, що буде спереду, десь три сантиметри. І вартість дев'ятсот сімдесят п'ять гривень двадцять чотири долари. Так, дівчата, останнє, що вам хочу показати, ось такі підвісочки, молитва водія, новинка, чотири шістдесят дев'ять вага, вони оксидовані, і тут справжня така книжечка, вона відкривається, зараз вам покажу. І там всередині справжня молитва, дивіться. Розмір самої книжечки сантиметри на півтора, довжина з вушком два з половиною сантиметри. І вартість класна шістсот дев'яносто гривень, сімнадцять доларів. Гарний такий варіант на подарунок або просто собі. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!